З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про сайт для бізнесу. Як часто ви переглядаєте сторінки в інтернеті? І, напевне, є сторінки, які вам подобаються, а які ні. У чому секрет? Поїхали! Як правильно висловився засновник корпорації Microsoft Білл Гейтс, якщо вас немає в інтернеті, значить вас не існує. Рівень довіри до бізнесу, у якого немає власної інтернет-сторінки та відгуків, дуже низький. І у свою чергу це впливає на залучення ним клієнтів, фінансову спроможність та життєздатність. Сьогодні бути представленим у мережі інтернет – це не якась прихідь, а поточна потреба. По суті, сайт бізнесу – це основа його інформаційної політики та базовий канал комунікації з потенційними споживачами та клієнтами. А що ж таке сайт? Все дуже просто. Сайт – це сукупність електронної інформації, що знаходиться за однією веб-адресою. І перш ніж пояснювати нудну, але не менш потрібну класифікацію по видам та типам сайтів, скажемо, що більшість користувачів їх поділяє на інформативні та зручні, тобто тими, якими приємно користуватися та які або потрапляють у закладки, або адреси яких потім намагаються згадати, та безліч інших, які скоріше засмічують інтернет. Згодні щодо такої класифікації? Так от, дуже хочемо, щоб ви могли зробити так, щоб ваш сайт потрапляв у першу категорію для вашої цільової аудиторії. І ось для цього надамо деякі роз'яснення, класифікації та рекомендації при розробці інтернет-сторінки. І так, щоб відвідувачам сподобався ваш сайт, потрібно, щоб він відповідав двом таким факторам – релевантності та юзабіліті. Зараз тут ви маєте запитати, що? Пояснимо простою мовою. Релевантність – це відповідність отриманого результату очікуваному. Дивіться, відвідувач переходить на сайт з метою отримати певну інформацію. І залежно від того, чи знайде він на сайті те, що шукав, чи ні, відповідно класифікує сайт на корисний чи непотріб. Зразу скажу, що ваш сайт – це не сто-доларова купюра, він не повинен подобатися усім. Орієнтуйтеся лише на свою цільову аудиторію, тобто того, хто може стати вашим клієнтом. Другий критерій – юзабіліті – це зручність користування ресурсом. Впевнені, що ви захочете бути релевантним та вгодити своєму відвідувачу, а тому розмістите на сайті якомога більше інформації. Проте кількість завжди впливатиме на зручність. Пам'ятаєте прислів'я «вміли готувати та не вміли подавати»? Так от, важливо зробити так, щоб відвідувач міг легко зорієнтуватися у структурі розміщення інформації, форматі її подачі, інтуїтивно зрозуміти маршрутизацію по сайту. Інакше, знову ж таки, він просто не знайде потрібного, і для нього ваш сайт перейде в категорію непотребу.
Перш ніж розробляти сайт, вам потрібно зрозуміти, наскільки інформативним він має бути. І, до речі, саме за такою класифікацією якраз визначають вартість роботи розробники. Тож, пару хвилин приділимо класифікації бізнес-сайтів за складністю структури. Сайт-візитка – це простий за дизайнерським рішенням та наповненням сайт, який містить загальні дані про компанію, про вид діяльності, тарифікатор, контактні дані. Цей тип сайтів можна назвати сайтами першого кроку, бо саме такі сайти створюють компанії, які вперше розробляють свій інтернет-ресурс та ще не знають, як ефективно використовувати його переваги. В принципі, це те саме, що сказати «ми з'явилися та існуємо». Представницький сайт – це складніший варіант сайту візитки, який містить більш розширену функціональність. Крім інформації про саму компанію та контакти, він ще містить докладний опис продукції та сервісів, портфоліо та відгуки, принципи взаємодії, має форму зворотного зв'язку тощо. Як правило, такий сайт має іміджевий характер і є додатковим джерелом інформації при проведенні рекламних кампаній. Корпоративний сайт – це сайт зі складною внутрішньою структурою, який містить повну інформацію про компанію, її послуги, продукцію, містить пошук та фільтри, містить актуальну інформацію про події у житті компанії, фотогалереї, блоги, чати тощо. Також він може містити закриті розділи тих чи інших груп користувачів, співробітників, клієнтів, дилерів, контрагентів. Якщо ви розробляєте сайт вперше, то це, як правило, буде або сайт-візитка, або представницький сайт. Класифікація по складності вам може знадобитися лише коли ви звертатиметеся до спеціалісту за розробкою сайту. В інших випадках більш популярною є класифікація за цільовим призначенням сайту. Лендінг – це посадковий сайт-сторінка для продажу однотипної продукції чи послуги. Мета такого сайту – утримати відвідувача, надати інформацію про переваги, характеристику та ціну, спонукати його до оформлення замовлення тут і зараз саме цього продукту чи послуги. Такого типу сайти дуже полюбляють інтернет-рекламісти. Інтернет-магазин – це сайт компанії-продавця з каталогом та детальним описом продукції, її вартості. Мета такого сайту – допомогти клієнту в режимі онлайн знайти потрібний продукт чи сервіс, отримати потрібну інформацію про них, зробити замовлення, а часто ще й здійснити оплату, використовуючи різні платіжні системи. Сайт-каталог – це сайт, який містить докладний опис про різноманітні компанії, їх товари та послуги, відгуки експертів та користувачів, інші системи, що дозволяють зареєструватися на сайті, що спрощує пошук необхідної інформації. Зазвичай такий вид сайтів розробляють компанії, що спеціалізуються на наданні платних послуг із розміщення інформації про компанію у мережі інтернет та заробляють на розміщенні реклами на своєму ресурсі. Інтернет-портал – це сайт зі складною структурою, що містить різноманітну інформацію, що згрупована за темами. Як правило, це новинні ресурси. Сайт програми – це сайт, який дозволяє і в режимі онлайн використовувати можливості будь-якої програми, як то зробити переклад тексту, конвертацію файлів, дизайн оформлення тощо.
Перш ніж розробляти сайт, рекомендуємо зробити наступне. Опишіть задачу, яку він має вирішувати. Інформувати, залучати, продавати чи підтримувати. Визначте цільову аудиторію та її основні потреби. Продумайте інформативне наповнення та функціонал сторінки. Розробіть формат подачі інформації та структуру розміщення на сайті. І лише після цього приступайте до розробки.